Там, де сонце встає, де поля, де ліси ще не мають кінця краю, де луки розлогі й просторі, там починається моя Волинь, земля вільних працьовитих людей, край багатий землею і тим, що на глибині століть в ній лишила природа. Нашій країні 25 незалежних років, чверть століття, що змінила кожного з нас і нашу історію. Але нам під силу зробити нашу державу квітучою, маючи мирне небо над кожним із нас. Адже тільки разом ми Україна, тільки разом змінимо життя на краще.